Питаєте, чи зварив вже він тоді той chicken пармеза, парміджано. Чого ж ти не розказала? Ну, зварив, звичайно, зварив. Chicken парміджано. Это звучить так. Мені некоторі пишуть, я і зараз не знаю, що це таке. Ну, понятно, і ми, ну що, chicken парміджано, що воно таке? І ми ж, как бы, були настроєні, що це буде щось таке, знаєте, ну, chicken парміджано. А это, девочки, всего-навсего курица со спагеттями и с, эм, с пармезаном, посыпанным, па- э, там много пармезана используется. Э, Куриная отбивная, курица объяснила так не... Куриная отбивная, обыкновенная куриная отбивная в панировке, таких сухариках він сделал, просто отбивная куриная. Вот все, что надо знать. И сверху посыпана вот этим сыром пармезаном. И спагетти тоже вперемешку там что-то с сыром пармезаном. Вот это вот все, что называется chicken пармиджано, чтобы вы понимали. Может, Стивен ожидал, что мы... Ну, он так старался. А, ну, блядь, мысли скачут. Я не дотошна до чистоти, я не чистюля, я не буду ходити за гостями, бо я таке бачила. Ходять за гостями, якщо там щось у них там отвалилось з їхньої одежди или чого-то, і вони ходять оце, е, это, піднімають за ними. Ну, у мене такого немає. Я не буду ходити за, ну, заправляти там диван. Нет, я не чистюля. Но мене раздражает, раздражают некоторые вещи на кухне, допустим, что-то грязь, особенно жир. Если десь жир ляпне, вот это вот, мне надо его быстренько избавиться от него. Вот это меня может раздражать. И когда я готовлю, то я за собой следом па- параллельно все убираю. Я не готовлю в сраче. У мене, вс- ну, вроде бы и готовится, но чистенько. Ж- Ну, просто щоб не скаплювалось грязне. У Стівена нет. Він все буде кидати в раковину. Це я зараз понимаю, я вже з цим смирилась, і я знаю, що він це все убере. Я потім перемию, конечно, но він убере. <clears throat> А так, да. Він, значить, на кухні щось делает. Це ж Польща, в Польщі, як він готує цю chicken парміджана. Я захожу, і в мене, <laughs> короче, я давно не бачила такого срача. Давно. І в мене така чуть-чуть ступор і якась Оксанка мене вспокаює. Валя, ти зай. Ти що? Вчепилась? Шить, нехай готове. А я, ну, я ему ничего не говорю, но я вышла с кухни, это говна повний рот, і Оксанки. А жили ми ще з одною дівчинкою, е, ну, Оксанка зараз живе там теж, вона не сама. Еще одна девочка, женщина с ребенком. І Стівен приготовив тоді цю курицю для всіх. І він оце на тарілки розложив і до той, м, Наташу звали, постучался, мол, это тебе. Она так, спасибо, спасибо.
Ну, короче, не, ну нормально все, я не знаю, що должна була рассказать. Ну, поїли ми, ну да, но він просто ожидал, конечно, що буде така реакция какая-то у нас. А ми що, ми просто бачимо вермишелю із, із, із отбивной. Ну, для нас <laughs> вермишель і отбивная, все, що ми побачили. А для него это высший пилотаж, это chicken пармиджано. Не, ну, мы благодарны, конечно, мы там, м-м, все вкусно, спасибо, ля-ля-ля, вся фигня, ну, ну, вы понимаете, да? Ну, на самом деле мы такие, ну, ну окей, курка. Ну, щось пили, по-моєму. Чи не пили ми щось? Вино ми пили, біле вино. Чи що? Я не пам'ятаю, щось пили. Ну, це теж не по-нашому. По-нашому вип'ють як нормальненько, щоб повеселіть, а по-американськи це так чуть-чуть. Прикусочку. Храпить Денчик. Та що ви понимаете в колбасных объедках? Тирамису с малиной. М. Пипец. Прослоила малиновым джемом. Чуть-чуть сварила с маленького количества. М. Це Денчик храпе, да? Мгм. М.